Захворіти на рак молочної залози може кожна. Такий діагноз звучить страшно, але при вчасному виявленні та правильному лікуванні можна жити повноцінно. Багато жінок намагаються приховати та соромляться своїх діагнозів, дуже мало готові говорити про це відкрито. Але саме такі жінки мотивують інших боротися, не здаватися та жити на повні груди. Лікування раку триває довго. У обласний онкодиспансер щороку потрапляють сотні жінок. Чим швидше виявлена проблема, тим успішніше лікування. Ми поспілкувалися з пацієнтками, які зараз проходять лікування раку молочної залози. Майже всі історії починаються однаково. Випадково відчула ущільнення в грудях. Злоякісні пухлини підступні тим, що вони не викликають дискомфорту чи біль. Тому часто жінки або не помічають їх, або ігнорують. Щось вас раніше турбувало, не турбувало?
Нічого не було, я просто сама випадково намацала на грудях. Просто аж дивно, що такі маленькі груди, а я не почула. 3 на 3 сантиметри.
Аж 3 на 3 сантиметри?
Так, це теж друга стадія вже. Так. Так просто воно мене, в один день воно мене заболіло. І так я обнаружила, то була би навіть не знала.
А до того, можливо, там якісь по молодості, якісь
До того я мала рак шкіри, я мала на носі таку родимку, яка дуже скоро росла. То рівно 7 років тому.
І тут проходили лікування, так?
Так, тут операцію зробили, тут лікувалася. Проходила кілька років, приїжджала на огляд, нічого, все було добре, а тепер вилізло через 7 років вже в грудях.
Тернопільський онкодиспансер їдуть із інших областей, бо чули гарні відгуки про роботу наших медиків.
Приймала хімію, а тепер операція була.
А як от виявили, чи там самі щось побачили?
Сама виявила.
Самі побачили,
так.
Є серед хворих і ті, хто раніше переніс онкологію. Вони вже раз перемогли хворобу, але життя знову посилає випробування. Знають, шлях нелегкий, але обіцяють боротися. А раніше вас щось турбувало? Загалом протягом життя.
Та я вже 4,5 роки мала тут теж операцію.
Тут?
По жіночому, та гінекології.
А потім?
А потім сюди, так.
Але звернулися одразу чи от якийсь час там спостерігали, може, сумнівалися, що щось, чи ходили, може, десь до інших лікарів?
Ну, звернулась, може, 2 тижні після того, як Замітила, так.
Виявили. То була якась гулька, так?
Так.
Угу. І вже друга степень, так?
Так, так, не замітила. Не боліло нічого, все було нормально.
Під час лікування жінки багато терплять. Випадає волосся, з'являється втома і виникає ряд інших неприємних відчуттів. На кожну препарати діють по-своєму. Рак не обирає ні за віком, ні за статусом. У онкодиспансері ми зустрічаємо і старших пані. Нашій співрозмовниці Ніні 75. Вона каже, що вдосталь прожила, але не збирається опускати руки в боротьбі із хворобою. І дякує лікарю, який врятував їй життя.
У мене було таке, ну, таке от затвердження, ну, тверде таке було, я не знаю, як сказати. І так я сюди попала на прийом, і так мене прооперували, і так мене лікували.
Коли вам сказали тут про хворобу, от як ви повірили, не повірили, одразу прислухалися до лікарів?
Ну, прислухалася, лікарям повірила. Я всім дуже лікарям, всій лікарні я дуже вдячна. Дуже-дуже. Особливо тим лікарям, які мене лікують. От операцію мені лікар зробив. Цей Микола Васильович. Ну, Бутов лікує мене. Ну, я дуже вдячна.
Дякую. Дякую.
І молюся весь час за вас.
Ніна, все буде добре.
У палатах є і значно молодші. Вони не можуть повірити, що це могло трапитися з ними. Кажуть, регулярно обстежуються, але рак підкрався непомітно.
Я поступила в заклад місяць назад. Я відчула, що дійсно попала в дуже хороші руки. До мене тут дуже гарно відносяться, як і медсестрички, лікарі, санітари. Ну, я дуже задоволена, дуже, що я саме тут лікуюся.
А як виявили?
Я самостійно просто утвір такий, як ущільнення собі, так.
Ви одразу звернулися до лікарів, чи там, можливо, ходили спочатку на обстеження?
Ну, спочатку пішла на обстеження, на УЗД і там виявили.
Дорога до одужання є тернистою. Усі пацієнтки в один голос закликають жінок обстежуватися. Чим швидше виявити проблему, тим вищі шанси одужати.
І всім дівчатам, жінкам я рекомендую, дівчатка, не бійтеся, ходіть на обстеження, приходьте, тому що це дуже важливо не допустити до того, щоб сталося так. Тому що зараз дуже багато молодих жінок хворіє, і не бійтеся, приходьте на обстеження, приходьте, будь ласка.
Пухлини часом виявляють і у зовсім юних. Так може бути ризик переродження доброякісного процесу у злоякісний. Тому регулярно проходити огляд важливо вже з підліткового віку. Наша співрозмовниця Мирослава погодилася розповісти, як захворіла у 16. Ми поговоримо із Мирославою, їй лише 23 роки, і з 16 років вона проходить лікування в обласному онкодиспансері. Як Мирослава подолала цей шлях, як вона поборола хворобу, сьогодні вона нам і розкаже.
З чого все почалося? Тобі 16 років, ну, ще досить такий юний вік. Ну, і як, власне, от, взагалі виявила хворобу, коли звернулася до лікарів, що, які, можливо, симптоми от, викликали якусь тривогу?
Насправді симптомів на початок не було ніяких. Виявила я її чисто випадково. Навіть не пам'ятаю, якось. Я навіть ніколи не проводила обстеження собі сама, ніколи я навіть не знала, що це таке. І чисто випадково десь це була весна, якраз я закінчувала перший курс коледжу.
Угу.
І я її нащупала. Не пам'ятаю, яким чином я її намацала, але
От які це було відчуття? Це була булька великих, невеличких розмірів?
це було прям... Ні, вона вже зразу в мене появилась така велика. Я не знаю, коли вона встигла вирости. Десь вона була приблизно як м'ячик від настільного тенісу, може трошки менша. Ну, під руками це прям був м'ячик-м'ячик.
Угу.
І я спочатку нікому нічого не казала, боялася щось сказати, бо думаю, та воно мене не турбує, а мама зараз буде переживала. І
Скільки часу ти так от не говорила рідним? Можливо, десь знаходила інформацію, питала там подруг, шукала?
та кілька тижнів, ну то, звичайно, друг Google <laughs> допомагає всім.
Мгм, мгм.
Я начиталася, а ще цей підлітковий максималізм. <laughs> Я начиталась, думаю, все, та це вже кінець.
Одразу якісь негативні думки, правда?
Та завжди ми більше звертаємо увагу на негатив, ніж на щось позитивне.
Тому що в інтернеті.
І я якось проговорилася випадково бабусі своїй. І я не встигла від неї додому заїхати, як вона вже подзвонила до моєї мами і все їй розказала. І я приїхала, і в мене вже був допит, чому я нічого не казала, може, треба з цим щось зробити, яка вона, що.
Мгм.
Ми пробували кілька місяців її лікувати, я пила всякі купи лікарств. Бувало, що я 3 рази на день по 6-8 таблеток закидалась. Кілька місяців я приймала ці ліки. І одного разу ми приїхали з мамою просто на черговий огляд. І він оглянув мене, та й сів і каже: ну та що, та її треба забрати, її треба вирізати. Все, мама одразу в паніку, а я сиджу така, не розумію, що робиться.
І я кажу, та добре, ну як треба, то забираємо. То що?
Ти вже була готова, так? Морально, певно, що за цей період, поки приймала ліки, то вже готувалася.
Так, мені вже то трохи надоїли ті ліки, хоча я ще не знала, що мене чекає далі. І я кажу, як треба, то треба, то не щось таке дуже страшне. Я собі так думала. І кажу, забираємо. Він каже, то добре, можемо забрати прямо сьогодні. Це був шок просто. Ми приїхали зранку, а він каже, ну десь біля 12-ї години ми можемо її забрати. Операційна якраз буде вільна, я зараз подзвоню, забронюю, а ми нічого не маємо з собою. Ні одягу, ні рушника, нічого, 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 абсолютно. І ми з мамою переглянулися, що робити. Та я кажу, та хай буде. І ми вже сиділи, чекали, до мене прийшов анестезіолог, обговорив зі мною, чим я хворіла, чим не хворіла, що, як я це все переношу.
Сама операція тривала довго?
Недовго, десь біля 2 годин. Виписали мене десь за кілька днів, ну, за тиждень. А потім я просто приїжджала раз на 2 дні, потім чим раз, тим рідше я приїжджала на перев'язку, потім він мене зняв шви. Я вдома собі теж сама робила перев'язку. Потім ставила різні мазі, щоб був тонший рубець, так, щоб не лишилося.
Рубець, так що?
Оці всі роки я на таблетках. Наскільки він мені його призначить, часом на 2 місяці, часом на 3. Потім він мені каже, закінчиш?
Це ми курсами потрібно, так?
Так.
Курсами пропити. І потім, певно, що раз в півроку диспансерний такий контрольний огляд має бути.
Раз в півроку обов'язково. Якщо є така схильність, якщо вже є такі ризики, то раз в півроку обов'язково. Звичайній жінці без таких проблем треба раз на рік обов'язково проходити огляд. А якщо є ризики, то раз в півроку обов'язково. Ну, але якщо є по потребі, то це. Я ходила частіше, хоча перший час, поки зразу після операції, поки я була на медикаментозному лікуванні, то ще було нормально.
Угу.
Ну, я пила просто ліки, просто приходила, він оглядав мене, все було окей, лише через деякий час появились нові проблеми. Тому почали появлятися в лівій груді кісти, бо з правої вирізали, в лівій спочатку було чисто, потім почали появлятися в лівій, то я вже приходила частіше, частіше УЗД.
Зараз, ну, я навіть скажу, що УЗД в мене стабільно кожних 3-4 місяці. Може бути навіть частіше.
Ти погодилася розповісти нам відкрито, щоб інші дівчата і жінки були уважними до свого здоров'я, щоб вони піклувалися про себе. І щоб кожна, хто має якісь проблеми, не впадала у відчай, а боролася за своє життя. От чи говориш ти про це своїм подругам, друзям, що от я маю власний досвід, тому бережіть себе, ходіть до лікарів, не бійтеся, довіряйте їм.
Звичайно, всі мої найближчі подруги знають цю історію. І будь-які новини вони зразу про це знають, все, що стається, вони знають. І так само навіть, якщо в них щось не так, Мирося, ми вже не знаємо, що, а ну скажи, дивися, дивися, я тут щось намацала, щось таке, ну скажи мені, порадь, а ну якогось лікаря, може, знаєш, а може це...
Майже всі мають легких.
Я вже в них як такий приватний консультант. Але я не проти, тому що про це треба говорити, цього не можна соромитися, не можна боятися, це все нормально. Ну, ми люди, ми хворіємо, і навіть хворіємо на такі всякі хвороби, неприємні, можливо, про які не зовсім хочеться говорити, але
Варто.
варто, так.
Ну і наостанок ти вже з 16 років пройшла через таке випробування, і власна дорога далі не є легкою, тому що постійно треба бути пильною. От як змінилося загалом твоє світосприйняття? От, можливо, ти переосмислила вже в такому дитячому віці якісь цінності, ну, зрозуміла, що здоров'я – це саме головне. Можливо, от навіть спосіб життя твій змінився.
Більше приділяю увагу близьким, більше відпочиваю, намагаюсь не брати собі до голови речі, які не варті цього, бо насправді
Не залежить від нас, так?
не залежить від нас. Те, що ти не можеш змінити, не варто цим хвилюватись. І так само наперед не варто хвилюватись, бо так само ти не знаєш, його ще немає, воно ще не сталося, для чого про це переживати? Тому так, більше часу собі і близьким, більше часу чомусь такому, що не швидко плине, що надовше.
Найважливіше у боротьбі з важкою хворобою знайти тих, хто підтримає, хто зрозуміє, кому можна сказати, як є. Вже 4 роки в Тернополі працює благодійна організація «Амазонки Тернопілля». Це група жінок, які одужали або одужають від онкозахворювання. Вони діляться позитивним досвідом і потрібними знаннями. У рамках нашого проєкту жінки погоджуються говорити відкрито. Камера їх не лякає. Хоч раніше, кажуть, ховали свої діагнози навіть від рідних.
Сприймала, як сказати, плакала. Не хотіла, щоб ніхто знав, навіть домашні не хотіла. Я йшла на першу хімію, мої домашні навіть не знали. Я не хотіла, щоб вони хвилювалися.
Маєте дітей?
Так, я не хотіла, щоб вони співчували, я не хотіла саме більше, щоб мене хтось жалів. Але я не знала, що наскільки є допомога отака навіть словесна, знаєте, що це є важливо, що це підтримка. Я хотіла все сама. Я хотіла, думаю, я вистою, я зможу, я то, ніхто не буде знати. І так склалося, що в мене батько одночасно захворів, теж онкологія. Я його лишаю самого вдома і змушена йти оперуватися. Але йому не кажу, бо не хотіла, щоб він ще за мене думав і хвилювався. І батько з онкологією вдома був, тому що там вже нам сказали, що нічого не допоможе. А я йду оперуватися. І всі знайомі дзвонять і думають, яка я погана дочка, що я залишила батька такого самого вдома. Ну, незвичайно, там були і родичі, і діти мої допомагали дуже сильно, за ним пильнували. Але всім сказала, що я поїхала відпочивати, на відпочинок. І коли я вже прийшла після однієї хімії, не пам'ятаю, другої чи третьої на роботу, і мене вже покликали в кабінет і кажуть, давай, сідай і розказуй, що сталося. Вже всі знали, але потім я зрозуміла, що це не потрібно так, ну, ховатися, нікому нічого не казати, бо підтримка була потім настільки колосальна, ну, що я навіть не сподівалася, не очікувала, і я дуже дякую своїм всім знайомим, друзям, ну, всій своїй сім'ї взагалі.
Є серед них і такі, кому хотілося розказати про біду на весь світ. Вони намагалися довести іншим і собі, що здатні перемогти хворобу, і їм це вдалося.
А я якось наоборот хотіла всім кричати, щоб ви бачили, що я борюся, що я можу, що я не знаю.
А я хотіла сама. Я думаю, нащо всіх нагружати на такий складний час, всі мають купу своїх проблем, ще будуть за мене думати.
Вони всі багато натерпілися, бо подолати хворобу було нелегко. Але це реально.
От після операції в мене таке було відчуття, якесь, що таке вся якась така біла, як щойно народжена, ну, як маленька дитина. І все таке, ну, чисте, оці. І після операції зі мною в палаті була одна, от дуже важливо, які навколо люди. На першій хімії мені попалася жінка, яка в неї вже був якийсь рецидив, щось таке. Вона була дуже оптимістично налаштована. І вона мені тоді теж казала, та ти що, та волосся – це останнє, про що ти там будеш переживати. Хоча так, я переживала через це.
Сьогодні вони п'ють разом чай і діляться приємним, своїми сумнівами, невдачами і перемогами. Вони амазонки Тернопілля. Тут знайшли свою підтримку та порятунок.
А отут ми самі знаємо, як одна одній допомогти, куди там, до якого лікаря порадити. Лікарі в нашій групі також є.
Пройшовши через хворобу, у жінок лишається страх, аби недуга не повернулася. Тож вони регулярно обстежуються.
То зараз ви проходите постійно огляди і п'єте таблетки.
Так. І КТ, і мамографію, і УЗД. Ну, мамографію раз в рік лікар призначає робити, а УЗД можна раз в півроку.
Амазонки до війни регулярно волонтерили в онкодиспансері, аби допомогти жінкам, щоб показати, одужати можна. Головне – боротися, не здаватися.
Все одно ти йдеш в палату, ти розмовляєш з жінками, які в процесі лікування, і ти мусиш підібрати, як з ними спілкуватися. І от Марина, вона говорить: дівчата, от є жінки, які не хочуть, щоб ми їм давати якісь рекомендації, вони просто хочуть вислухати. І тоді ми вислухаємо. Я коли приходила до дівчат, і вони мені говорять там про хімію, про це все, і я сама переживаю, і нам от необхідно такі іменно зустрічі для того, щоб ми розуміли, як надавати кваліфіковано, ну можна не настільки кваліфіковано, але все одно допомагати жінкам, бо все одно ми через це все самі пройшли.
У засновниці організації Марини Ораб багато планів на майбутнє. Вона також подолала рак. Завдяки її зусиллям нині багато жінок можуть отримати підтримку, яка їм вкрай необхідна.
І ми хочемо повернутися, по-перше, до власне пацієнтської підтримки, до підтримки пацієнтів в лікарні і відновити наші ці такі щоденні чергування, щотижневі чергування. А по-друге, ми проводили такі ну, масштабні соціальні проекти. Зокрема, у нас був День краси, ми приходили і жінок, пацієнтів, які зараз перебувають на лікуванні в онкодиспансері, робили макіяж, візаж, зачіски, а в кого немає волосся, хустинки і так далі, фотографували, це було дуже приємно. День здоров'я ми ходили в фітнес-клуб. І ось тут ми організовували якраз у бібліотеці круглий стіл. Ви знаєте, таке привертання уваги до проблем психології, я би навіть сказала, онкохворих, воно дуже активно, тому ми плануємо це робити. Напевно, вже після війни, або якщо це, то навесні.
Спілкуючись із цими жінками, відчуваєш, яка в них велика сила духу, яка незломна сила волі. Вони всі пройшли через те, що нам здається пеклом. Але вони вижили, вони посміхаються, вони допомагають іншим. Вони ловлять щастя в кожній секунді, у кожному подиху, у кожному моменті. Знайти підтримку може кожна. Якщо вам, вашим рідним чи знайомим потрібна допомога, звертайтесь. Амазонки Тернопілля завжди на зв'язку.
Проєкт здійснено за підтримки Асоціації «Незалежні регіональні видавці України» у рамках реалізації грантового проєкту The Women in News WAN-IFRA. Погляди авторів не обов'язково збігаються з офіційною позицією партнерів.